І так, зараз я розкажу, як я працюю над задачею і над якою задачею, і який мій інтелектуальний шлях пошуку системи, як цю задачу зрозуміти, осмислити і як її сформувати, цю систему. Наразі я розробляю інтернет-магазин, і по попередніх відео були видні попередні етапи. Ну, це відео буде цікаве як комусь зі сторони, так і тим людям, з якими я це все роблю. Отже, інтернет-магазин у нас. Так, наразі що у нас тут? Тарам головна, продукт розвинутий, наприклад, фільтр для продуктів, виборки всякі, адмінка, замовлення, корзина, продукти, налаштування. І я думав, що у нас тут не буде складу, так спочатку думав, виробничого процесу, тому що ця тема досить близька, тому що мій друг з виробничими процесами працює і пише також для виробничих процесів програму. Багато чого <laughs> ми спілкувалися на цю тему з ним. Але у нас тут виробничий процес є, це виготовлення чохлів. І стає цікавіше. І наразі в нас є таке бачення інтерфейсу для адміну і для менеджерів, для працівників різних категорій. Є в нас так різні фази і різні аспекти: склад, замовлення, діалог, клієнти, розрахунки. А тут, власне, зліва менюха по типах, ну, і категоріях, підкатегоріях, тобто у нас можуть бути чехли, у нас можуть бути інші штуки, <clears throat> у нас можуть бути Apple, айфони, айпади і все таке. Потрібно було зорієнтуватися, як це дерево буде будуватися, хоча я дуже великий противник дерев. Я зловив дзен у списках і бачу в тому істину. І про це буде далі. І наразі у нас є таке бачення.
Якщо це склад, якщо у нас поповнення якогось матеріалу, тобто це чохол, заготовка під iPhone XP, далі йдуть його різні варіативності. Чорний, з захистом камери, прозорий, з металевою пластинкою і так далі. Тобто не просто є під iPhone XR, а ще й з різними от такими от особливостями, або просто скло, а ще й вони є з різними принтами. І складність ще в тому, що не можна точно визначитися, що у нас якась є конкретна рівність, конкретна кількість вкладень. От у нас тут поки що так є бачення. Чехли, iPhone, iPhone XR. Ну, тут, скоріш за все, буде не iPhone, а Apple. <clears throat> Я вже зараз дійшов. Або Apple, iPhone, ну це якщо робити більше. А якщо це кружка, то це будуть кружки. А вже тут менше буде, я думаю, в кружках <laughs> таких от вкладень, типізацій. От. І якщо це робити, що в нас буде плавати, це складність для фільтру. Ну, для того, щоб подати юзерам цю менюху. Знову багато інших питань. А ще в нас кольори є. І якщо це почати ліпити просто отак якось, просто іменно ліпити, то просто буде колапс. От. Потім є ось таке бачення, що ми можемо вибирати, отак є в нас якась позиція, це чохол, він Apple, він такої-то моделі, він з такими-то особливостями, його така-то кількість. От. Я також до приблизної думки доходив, але є багато моментів ще, які не состикуються, я шукав до них підхід. Шукав кілька днів, вирощував це дерево в своїй голові, але ще ж зараз осінь, сезон простуд і була температура, тому це розтягнулося. Так би я ривок би зробив би швидше, а так я це робив в такому легкому темпі. В нас є процес виробництва, новий в обробці, друк, процес відправки, отримання розрахунків, тобто певний такий процес. І те, що я бачу, я дуже згоден з тим, що я бачу. Моя думка також приблизно десь така.
Але це все потрібно було усвідомити, от, і дійти до чогось. Наразі ось так. Налаштування категорії я задаю, моделі задаю, ну, задав жорстко. І у нас є фільтр. В ньому також відобразив категорії. Скільки сюди вписав категорій, стільки тут їх і з'являється, щоб була гнучкість. Скільки моделей вписав, стільки з'являється. Але цей фільтр можна зробити більш таким продвинутим. Я звертався до того, щоб осмислити краще цю ситуацію, до двох прикольних джерел. По-перше, ось цей магазин. Тут дуже добре ось цей момент. Тут є істина. Я до цього звернуся. І ще мені розетка дозволила зрозуміти деякі моменти. По-перше, сам фільтр, тут вказується кількість товарів, яка є. Відразу фільтр бачить. І я зрозумів, що якщо 0, то просто позицію можна ховати. От. Це до того, як виводити цей сортинг. Ще є багато інших моментів, як краще це зробити. Також мені велику підказку дало це те, що це ніби жіноче взуття. А в нас нема такої категорії, наприклад, на розетці навіть нема такої категорії, як жіноче взуття. Вони просто придумали таку групу, от, Women's Shoes, а насправді це кілька категорій. От, чоботи угі, в'єтнамки, босоніжки – це кілька окремих категорій. Вони просто так їх зібрали в такий набір. І зробили, типу, окрему сторінку. Ось тут. Сторінка Women's Shoes. Тобто я зрозумів, що, в принципі, щоб, ну, оцих сторінок їх можна також робити якби більше, якщо є складність вийти на такий вже рівень абстракції. Поки що я туди не йду. Отже, і далі я почав осмислювати задачу. Почав виводити для себе систему. А у нас є чохли, наприклад, віртуальні моделі, тобто картинки. Вони ще не виготовлені, вони просто як ідеї. І вони робляться друкуються на матеріалах, чохлах. От. Ці матеріали <clears throat> вже самі по собі, вони потребують розвинутої системи категоризації, тому що це різні моделі телефонів, це різні види чохлів під один той самий вид телефону.
І це треба зробити класно, щоб не повторюватися, щоб не було оцеї мішанини, ліпанини і повторювання, і якогось просто колапсу. От. Це потрібно в кристально чисту модель вивести. І в нас є кінцевий продукт, це чохол або з друком, або без. Тобто чохол-матеріал, він, в принципі, може бути готовим продуктом. Він сам по собі може бути чорний, класний, з якимись фічами. Його можна продати таким, яким він є. В принципі, він може мати якусь навіть прикольну текстуру, він сам по собі може бути вже класним. Але може бути можливість на ньому надрукувати. Чому б ні? Нормально. Я вважаю, це реальна ситуація. Тобто в нас є той продукт, який ми відображаємо користувачові, це віртуальна модель чохла, кількісно підв'язаний під матеріали. Матеріали обмежують їх. Цих моделей можуть бути тисячі, але вони там можуть десятками і сотнями обмежуватися <clears throat> заготовок. Ось воно, обмеження кількістю матеріалів. Окей, я для себе це от виділив. Далі, процесінг. У нас є модель, вона може бути вже надрукованою, а може бути ще не надрукованою. Абсолютно нормальна ситуація, тому що ми можемо прогнозувати, що в нас є якісь потужності, які, ну, простоюють, щоб не втрачати час, не простоювати, чи десь якраз було, ну, класно їх виготовити, чи щось не продалося. По-різному буває, чи десь взяли вже щось готове частково. І процес він не такий заданий жорстко. Тобто може бути вже надрукована модель, тоді процесінг іде так. Тик, на відправку. Ні, то проходить через оцей етап на етап друку. Окей. <laughs> Цей конструкт також собі в голову взяв. І все це має поселитися в моїй голові. На все це виділяються нейрони, вони мають зростися між собою в цю систему, і далі вона почне працювати, цей образ, і розвиватися в моїй голові, і осмислюватися. Далі, я думав про систему категоризації. Наприклад, чохол. Далі йде розгалуження на бренди. Потім на моделі. Потім, наприклад, на види, я думав так, прозорий, чорний. От. І я думав, як це назвати, що це таке, це як теги, наприклад, мабуть, буде. Це фічі, параметри, це властивості.
Просто, ну, вже система вимальовувалася, лише були трошки п'ятна темні, які я хотів доусвідомити. Ну, от. Почав виводити систему, що, ну, не потрібно повторюватися. Чорний, чорний, чорний. А у нас є, наприклад, чорні з захисним екраном і з металевою пластиною. А є прозорий також з захисним екраном і металевою пластиною. І це вже повторюється оця додаткова особливість. От. Далі про систему категоризації. Дошок, я думав, будуть зайві, а, як виявляється, їх забагато не буває, тому що було б вільних стін, я би ще цих дошок зробив би. Думав над системою категоризації і знов для себе це все відображую, щоб осмислити. Значить, категорії. Наприклад, чохли, кружки, аксесуари. Далі. У нас є моделі iPhone 7, iPhone 12. Ми тут повторюємося. iPhone, iPhone. Тому це можна назвати як... Це, здається, називається серією. Я ще думав, якби певна група модельна. Якби можна було б iPhone, а далі просто 7, 12. Ну, можливо, для юзера краще так виводити візуально, але от, можливо, для менеджера там було б краще для інтерфейсу, щоб він був чистіший. І, в принципі, його можна тоді по-іншому побудувати. І група моделей виводиться автоматично. Ну, це я так думав, що я можу iPhone 7 розбити по пробілу. Якщо потрібно, то я можу виводити їх, групувати. Це вже під агрегація. Це вже далі, я про це <laughs> знов скажу. Далі я думав, а як з категоріями до аксесуарів, кружок? Тобто там же інша система. Тобто дуже багато, ну, протиріч, які потрібно було зрозуміти, як з ними справитися. Далі. Далі, далі, далі. Я зафіксую тепер на ось цю стоечку. Пішла така робота. От щось цікавого, що я був доосмислив. Окей. В нас може бути дерево і гілка до даного продукту. Тобто чохол до Apple, iPhone такий-то, чи там модель така-то, там такий-то. Тобто це якби шлях. Вони просто доєднуються. І я ці штуки назвав Tree Chain Options. Дерево Chain, ланцюжок, опція. Тобто вони можуть лише отак плюс-плюс-плюс додатися. Ну, для того, щоб вона ця була структура гнучкою. Але вона може бути різною, там теж є вже з цим проблеми. Далі, наступне. Це все шлях до продукту, а далі, наприклад, чорний, там, чорний і плюс там кутики, там ще якісь штуки. Це вже плюс. Це and options, вони можуть бути, їх може бути багато, вони не суперечать одна одній. Тут опції одна з двох, тобто або білий, або чорний, тобто не може бути чорний і білий одночасно. Тобто це шлях, це дерево вітвиться, тин-тин-тин, це гілка, це далі взаємовиключаючі характеристики. А це, наприклад, там з захисними кутиками, з пластиною там для камери, може бути все разом, тобто вони один одному не суперечать. І тоді не потрібно повторюватися. Тоді ми це все розбиваємо на частинки, і стільки з цих цеглинок кожну назву практично кінцеву чехла можемо сформувати. Але трішки заскладно. В цьому може бути проблема. Істина в тому, щоб дійти до максимальної простоти. А я давно істину зловив, що вона в масивах, в списках, в колекціях. І дуже часто, коли мені говорять, що от мені хочуть там розказати, який в них процес, я кажу, я вже можу починати програмувати і далі по ходу будемо робити, бо я знаю, як воно по-іншому воно не буває. От. Тобто із середини скелет алгоритмічний, він приблизно один той самий. А тут я щось побачив, що щось не дуже мені вистачає того алгоритмічного скелету, але далі я зрозумів, що мені дозволить агрегація. От, що я намагався тут побудувати ту саму систему списків простих. І вже просто для зручності я можу ці списки агрегувати певним чином для того, щоб їх показати адміністратору, менеджеру чи клієнту. Під капотом це повинні бути прості структури даних, бо іначе просто буде провал. От. І я пробував ось це дерево розбити. Розбити на ось такі от структури. У нас DOM, Document Object Model, так побудовані ці ноди. Вони мають парента і чайлди. Я подумав, окей, нехай це дерево, воно в мене вітвиться, і оця кожна ячеєчка, вона може бути просто в списку, ми їх просто набираємо. Може, вони навіть могли би повторюватися. Тобто буде вказано, що оцей елемент Його можна прирощувати, власне, до ось цієї гілки, і в нього є ось такі похідні. От. Тобто є parent, є список, child list. І все. От тобі його parent, куди він може, а потім parents, в принципі, варіанти, куди він може пристикуватися, а далі його похідні. Така була думка. І виходить, що в нас ми можемо дропдаунами, випадаючими списками отак от формувати. От, йти по цих списках. Але потрібно було зробити ще простіше. Дуже часто ми щось думаємо, видумуємо, а потім, коли ми все зрозуміли, ми зрозуміли, що ми робимо тим самим простим способом, що й завжди. І я до цього йшов. Тут я зазадачувався. Конкретний продукт чи конкретна заготовка. Це масиви. От. У нас може бути Apple чохол, iPhone XP, прозорий, захисним кутиком і захистом камери. Це все ось ці от випадаючі опції. Що ось тут от я тин-тин-тин-тин-тин. Це цих три масива. І от вони раз, два, три масива. Масив бачимо по квадратних дужечках. Вже придумав, як я їх назву. Так, це три масиви. Три chain options, R, R, I, OR options, типа OR або, а це AND options, OR або, типа і або, логіка. Ну, думав так, але думаю, блін, все одно напутано може получитися. Треба, щоб було просто. Вот. І я почав досліджувати на іншому сайті оці опції продукту, тому що продукт він все одно має мати якийсь конкретний набір опцій. Наприклад, в продукту є категорія, він відноситься до категорії чохли. Тобто у нас є система координат, ми будуємо в адмінці, а по цій системі координат ми вже набираємо оцей чик-чик-чик набір до конкретного продукту. А конкретний продукт, він має от простий набір опцій. Все, от тут я вже підходжу до простоти, до того самого, в принципі, що завжди. Ну і в цьому вже успіх. Категорія, чохли. Ну, це один продукт. Чи один чохол, чи готовий продукт. От, неважно. Чохол, категорія чохол, бренд, Apple, серія, там, iPad, модель, XS. Ну, тут можна робити, що iPad XS, чи там, ну, чи там iPhone, чи, ну, тут можна повторятися, типу, насчет iPhone, може не повторятися модель XS. Там форм-фактори ще в них є, там книжка, матеріал, там екошкіра. Ну, я дивився, є ще, що там шкіряні, ще щось. І от.
Проблема тут, що от ми можемо, серії може не бути, от ми можемо перескочити це. От як з цим пройти? Але якщо нема, то нема. Просто є або нема. А далі була проблема, як цю систему координат побудувати. От. Я почав думати. І ось тут, наприклад, у нас ніби менюха, яку ми виводимо. А це коли ми формуємо конкретний продукт. Ну, це я тут їх зліпив в кучу, воно, по суті, окремо має бути. І от, наприклад, ми вибрали категорію чехли, далі випадаючий список, вибрали бренд, потім в випадаючому списку вибрали модель. Відповідним чином воно і відображається в менюсі, коли ми навігацію робимо. А от. І це потрібно було якось зробити все ж таки. У мене є оті settings, я зараз до них дойду. У мене вже є там категорії, моделі. І от вони в фільтрові ті категорії, моделі з'являлися. І я знайшов вже, куди всверлитися, тому що це все одно виходить запутаний клубок. Але десь є його початок, десь є ота ниточка, за яку треба потягнути. І я зрозумів, що от, ось тут, в цьому місці, у мене є категорії, моделі. Це, можливо, просто моделі не буде, вони будуть моделі для кожного бренда. Я додаю можливість додавати бренди. І скільки я додав брендів, стільки додається ще таких от штучок під кожен бренд. І тоді я вже вписую свої моделі. Потім в мене буде список фіч. І я зможу ці фічі можна буде ці фічі просто додавати, щоб вони були стандартні, щоб це буде краще, це система. Якщо є там кутики укріплені, то ми їх сюди внесли, а потім ми їх тільки додаємо. Там кольори ми внесли, що там є колір там чорний, такий, то, і ми з них вибираємо, щоб не було, ну, щоб вони були пов'язані. От, і щоб можна було з цим працювати, навігацію робити, всі-всі-всі діла. Так от, я вже почав це робити. Так. І ось воно ось тут буде. Ось сюди. Я між цими двома буду вписувати зараз бренд. І скільки брендів, стільки буде отаких от штучок, як оцей Products Categories, Product Models для кожного бренду. І я зрозумів, що я зможу вийти з ситуації, якщо це будуть там не телефони, а кружки, робивши ще один settings, або це буде той самий settings, просто сегмент settings. Я просто піду в ту сторону укрупнення.
Ось. І все. Робота пішла. Я додав ось до brands, до моделі. І пішов далі. Пішов, почав формувати вже HTML-ку. От. <clears throat> Ще, мабуть, рано це зберігати, тому що потрібно задуматися. У мене там є момент UA, не UA, а бренд він, мабуть, один. Ну і все, пішла робота. Я оце дерево вирощував в своїй голові, цю систему. Знайшов вхідну точку. А всі остальні ці моменти, і оці структури, які ми бачимо тут, як нам зручно, щоб це було, це вже просто буде агрегацією цих універсальнішої, простішої структури списків. Агрегація і просто вивід під інтерфейс, як це краще. Групування, всі ці діла. Ось так працюю я. Ось так я вирішую ці задачі, які тако, здається, неясно спочатку. Ну, вони завжди вирішувалися. Тому, якби, я вже знаю, що потрібно дати кілька днів на осмислення. Ось, і така штука теж пішла мені в копілку. В подальшому для реалізації цієї системи вона вже в мене буде відпрацьована.